Шановні подоляни, сердечно вітаю вас з новим дві тисячі шістнадцятим роком та Різдвом Христовим. Рік, який відходить в історію, був нелегким, тривожним, але разом з тим наповнений наполегливою працею кожного з нас. Він об'єднав усіх нас, українців, у радощі перемог на шляху демократичного розвитку держави та у глибокій скорботі за полеглими бійцями, нашими земляками на Сході. Упевнена, що виклики, які постали перед усіма нами, згуртують суспільство, змусять політиків усвідомити свою відповідальність і об'єднати зусилля заради спільного блага і благополуччя України. Я з оптимізмом дивлюсь у майбутнє. Переконана, що разом ми переможемо труднощі і проблеми, бо приклади такої плідної співпраці політичної партії «За конкретні справи» з громадами області вже є і обов'язково будуть в новому році. Бажаю вам приємних новорічних див. Нехай збуваються ваші мрії, нехай новий рік стане для вас роком добрих перемін, а ваша мудрість, гідність, небайдужість стануть вирішальними і в подальшій долі країни, рідного міста, села, вашого особистого життя. Любові вам, затишку, миру та злагоди, міцного здоров'я вам та вашим родинам, щасливого Нового року та веселих різдвяних свят!